Росія готує зимовий похід на Херсон. Пропагандисти Попов та Скабєєва вже готують болотну публіку обіцянками штурму міста. Ну ви ж розумієте, який це для них біль. За всю повномасштабну війну вони захоплювали лише один обласний центр – Херсон, але втримати його вони не змогли, і тепер при кожній згадці про нього їх аж викручує в судомах.
Российская армия по мерзлым болотам вот-вот пойдет в зимний поход на Херсон через Днепр. Якобы решение уже принято, и для операции подготовлены 4000 штурмовиков.
Ні, ну ви чули? Аж 4000 військових штурмовиків будуть наступати на обласний центр, на який взагалі-то на початку повномасштабки наступало аж 5 бригад елітних російських військових підрозділів.
Но сейчас сказать о том, что мы собираемся идти зимой, там, вплавь, где-то что-то форсировать и так далее и тому подобное, ну, во-первых, сложно, во-вторых, бежать впереди паровоза, а у нас на Херсонском направлении достаточно серьезный локомотив из наших вооруженных сил, которые каждый день, во-первых, уничтожают группировку противника, находящуюся на правом берегу, постоянно работают по целям как высокоточным оружием, так и артиллерией, дронами в том числе.
Ось воєнкор, власне, й розкрив всі карти. Не можуть росіяни захопити Херсон штурмом, але в них вистачає засобів ураження, аби щоденно просто утюжити просто бомбами. І вони цим і займаються, гордо розповідаючи, що б'ють по військових об'єктах. Те, що прильоти чомусь по житловим будинкам, їх вже не цікавить.